Вітаю вас, любі дівчатонька, вітаю усіх, хто заглянув на цей канал. Сьогодні відео буде коротеньке, практичне, щось давно ми не вишивали. А я в оцій книжечці Лідії Бебешко «Вишивальні традиції України» запланувала собі ще одну сорочечку хлоп'янку на літо, якщо Бог дасть доживу, як то кажуть, вишити. Тому що хочу вам сказати, що та хлоп'яночка от на б'янці, що я вишивала, я з неї практично влітку не вилізала. Це така зручна річ, це і до всього, і до штанів, і до шортів, і до спідниці, і вона легка, вона дихаюча, в ній не парко, не жарко, не холодно. Ну, дуже зручна за рахунок тих ласток. Ну, крій в перекидку він не всім підходить, але я худенька, мені дуже зручно. Тому я вирішила ще одну хлоп'яночку вишити собі. І е, хочу використати взір, отут на сторінці сто дванадцять сто тринадцять є ось е, такий, е, от я вам зараз покажу, отак от воно тут виглядає. Тобто оце от виріз, і отак оцим взорчиком, перепрошую, от оцим отак от обвести навколо шиї. От оце не знаю, чи на рукавах буду робити, ще не впевнена, але навколо шиї буде. І отут по рукавах понизу буде ось це. І тут використовується дуже такий, ну, лиштва, то зрозуміло, то легке, всі це вміють, а тут є верхоплут. І я сьогодні хочу показати вам таким коротеньким практичним відео, от він, бачите, скрізь от використовується, що давайте його вишиємо разом. От. Це дуже просто, але, можливо, є люди, які не вміють е, от такий елементик вишити, а тепер будуть вміти і зможуть прикрасити ним свої сорочки, там, рукавчики чи там манжети умовно, чи навколо горловинки, та як завгодно. Отже, беремо чорновичок, голочку, ниточку. Зараз я тут налаштуюсь. От, це дуже просто, от, абсолютно не тяжко, і ми його зараз вишиємо. Отже, я беру, зараз так вам налаштую, приближу, щоб вам було видно переплетіння. Це льон сутема, от якийсь в мене кусочок. Отже, приступимо. Виколюємо, от, щоб вам було видно, ось тут голочку, ниточку, той кусочок десь там притримайте внизу. От, і рухаємося вверх, рухаємося вверх на три ниточки. От, відраховуємо раз, два, три ниточки і вліво на три ниточки. От, здається, зацепила. Ось робимо ось такий шовчик. Зараз я вам ще ближче наведу.
О, отак, думаю, буде видно. І робимо такий от вертикальний стібочок. Їх буде п'ять, непарна кількість. Ось, знову вниз на три ниточки і вліво на, на три ниточки. Трішки тут з технікою проблеми, ну нічого. Два. Далі вверх на три ниточки, вліво на три ниточки. Третій стібочок. Вниз на три ниточки, вліво на три ниточки, четвертий. І вверх на три ниточки, вліво на три ниточки, п'ятий. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тепер я ось тут пальчиком притримую з цього боку і робимо заплуточку. Піддягаємо от ось цю ниточку і поверху ось так от робимо ось такий стібочок. Піддягаємо ось наступну ниточку, от, і робимо ось таку заплуточку. От. Це рухливі ниточки, ми не боїмося голкою, ми їх підтягуємо, можемо рухати. От, піддягаємо ось тако ниточки поверху і проводимо ось так, ось так, ще один. От, і отут ніби закінчився, відраховуємо від цієї точки, звідки ми почали вправо, раз, два, три ниточки. От, заколюємо сюди і виходимо, от якщо ми ось так от зробимо, бачите, раз, оцей стібочок перший був вертикальний і другий. Нам треба над другим стібочком вийти. Ось сюди. Виколюємо. Все. Оце все поправляється, тут все рухається. Все, це було саме складне, а тепер все буде повторюватись. Отже, робимо два-три ниточки вгору, три ниточки вліво. І знову вкладемо таких п'ять стібочків. Раз, два, три, чотири, п'ять. Всі вони вертикальні, отак от ниточки собі рахуємо. Три. От, і знову робимо заплуточки. Піддягаємо першу ниточку, ось так от, от, раз. Тепер піддягаємо другу ниточку, два. Ось в нас отут уже дві ниточки. Отак ми їх поправили голочкою, ще ми їх там не раз будемо поправляти. От, бачите, вже віконечко утворилось. Знову піддягаємо наступну ниточку, сюди піддягаємо наступну ниточку, сюди і застромляємо голочку ось отуди, де в нас от звідки ниточка виходить. Все, і далі знову. От сюди попадаємо, там, де друга, другий вертикальний стібочок у нас був. От. Все.
От, бачите, у нас утворились ось такі гарненькі віконечка. Що робимо ми далі? Знову те саме ми робимо, все далі буде скучно, буде нудно, тому що все те саме. Раз. Але ми не боїмося, ми та це для нас терапія, ми слухаємо якийсь для нас дуже хороший подкаст, або вмикаємо кіно, яке ми любимо, відпочиваємо. Ось і ось так ми п'ять стібочечків зробили, і все. Це у нас вже наступний рядочок знову. Оп, заплутуємо раз, два, от заплуточку, отак от голочкою роз'єднали. Все це ваші голки, ваші нитки, ваші рученята. І ви собі ось так берете, і ось так собі длубаєте ті ниточки, отако берете. І так вам дуже добре на душі, спокійненько виходимо знов над другим стібочком, дивимося, не попадаємо, значить, отако от попали, все гарненько. Ось, і знов все. Дивіться, які чудесні у нас виходять віконечка. Отже, далі раз, два, три ниточки. Взяли раз, поклали стібочок. А далі от ми попадаємо вже в ті наші готові дирочки, тому що вже там в нас виходять ті ниточки. От і все, тут вже рахувати там нічого. Десь я промахнулась. Секундочку, ось я тут промахнулась. Зараз ми ось так підемо назад, поправимо. Тут це вам не вирізування якесь, <laughs> чи, боронь Боже, хотіла сказати, довбане, <laughs> знаєте, що вони там підрізали десь щось. Ні, тут все. Пошкодження тканинки немає, але дуже цікавий гарний шов, який має місце бути, і е, треба ним прикрашати наші вироби. Це воно дуже гарненький, такі віконечка. Ось, і уявіть собі сорочечку от виконану. Е, є взагалі схеми такі, просто сорочка верхоплутом, там все верхоплутом, знаєте, так цікаво взагалі. От, знайшли ту дирочку, де там нам виколоти, і викололи туди. От. І, наприклад, от, якоюсь кольоровою ниточкою, знаєте, ну це воно дуже гарненько виходить. Раз, отут я щось, е, в мене тут, а ні, правильно, отут, отут три ниточки. Треба попасти в оті дирочки, звідки там ниточка виходить. От, тобто, ой, Трошки з'їхала. Отак пальчиком треба притримувати, щоб не сильний натяг був на п'яльцях, тому що тоді в два проколи, знаєте, отако можна вийти. Зараз я трішки підсунуся, щоб вам було далі видно. Ну, але далі все те саме. Просто ми вже зробимо повністю цей елемент, щоб ви вже геть вивчили, <laughs> як його робити. І я разом з вами отако відпочину трішки, бо щось, ну, нема що там знімати. На тій сорочці я тільки там вже почала другий ряд, першу чи другу зірочку, вже не пам'ятаю. Треба сьогодні, до речі, сісти, закінчити. Мені там буквально лишилося там заповнення тої зірочки зробити. І все. І буде ще одна зірочка готова на тому рукаві. От, бачите? Трішки підсунемося тако, о, щоб вам було видненько. Ну що, значить, по схемі має бути раз, два, три, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім. У нас вже є раз, два, три, чотири. Значить, більша половина вже є, ось по три ниточки. І якщо вам раптом потрібно рядочок не з двох віконечок, от з двох, а, наприклад, з трьох, чотирьох і так далі, то у вас буде там або з одного, от, то у вас буде, відповідно, три стібочка, п'ять стібочків. Стібочків буде непарна кількість, ну, щоб воно отак вийшло, то, то логічно. От. І має бути от така от непарна кількість. Тоді оці заплутки получаються тако досить непоганенькі. От, і у вас може бути на три віконечка, на чотири, на п'ять, ну такий широкий верхоплут. От, бачите, от. І все. От ми закінчили ще один рядочок, воно швиденько вишивається, не тяжко. От. А ще можна робити такі хвильки, тобто в цю сторону і в цю, ромби. От якщо бажаєте, я ще покажу вам, як ромб вишити одинарненьким таким верхоплутом. От, у мене є таке відео, але я щось не знаю, чи вам воно потрібне. Давайте я зараз, як блогер, скажу, якщо там відео умовно набере п'ятдесят лайків, так, вподобайок треба зараз, мабуть, правильніше, то я тоді те відео, як ромбик вишити, от вам його, <coughs> перепрошую, Вам я його от і зроблю, щоб ви подивились, тому що ось ми на сорочках робимо ті ромби зерновим виводом, так? Солов'їними вічками, наприклад, чим там ще, ну, якимись такими там, що ми там ще робимо зараз? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість і останній рядочок. Все, сьомий рядочок, і в нас буде ось такий гарний елемент. От. Що то я казала про, от ми ромбики робимо, так? Зерновий вивід, солов'їні вічка, що, чим ми ще там? А, курячий брід, так, чим ми там ще робимо ті розводи тих ромбів. А можна зробити ромб от, верхоплутом. Там є нюанс, звісно, такий, що там серединка така виходить не дуже. От, така серединка там виходить, зараз трішки отако підтягнемо, тут от так гарненько зробимо. І ось так от закінчимо все. Ось вже закінчуємо, робимо от зверху ось ці віконечка. От, бачите, як все чудесно ми зробили. От. І гарненько ми зробили все. Цей елементик у нас, отут ми закінчуємо сюди, от він у нас закінчений, і ось так він гарненько у нас виглядає. Бачите? От. От. Чудесний. Тобто, ви розумієте, тут було п'ять стібочків, можна робити сім, дев'ять і так далі. Тобто грайтеся з оцими віконечками, буде, будете собі от придумувати які-небудь узори. Сподіваюся, це відео для вас було корисне, от, і вам трошки подзьобаєте ще верхоплуту. <laughs> А я бажаю вам спокійних, тихих днів, вечорів та ночей. Тримаємося, дорогенькі, все в нас буде добре. Усім щасливенько і пока. Називається писи. Ще не все. Ще ми подивимося на виворіт. Що має бути на вивороті? Так, ось я розвертаю. Тобто, от у нас на вивороті ось такі стібочки. От ниточку ховаємо під оці, от, отак от беремо і ховаємо ниточку, її добре ховати під оці стібочки. От отак от ми її ховаємо, ховаємо. Ну, ви зрозуміли, отак от ми її ховаємо, ховаємо і ховаємо. Для е, геть надійного фіксування ми отут перецепляємося за ниточку або півниточки, от робимо, отако роз'єднуємо, або через ниточку і змінюємо напрямку, напрямок руху ниточки і повертаємося назад. От, тоді воно буде дуже надійненько закріплено і все. Ось. А тепер уже <laughs> щасливо і всім пока.